Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на своєму каналі «Розмова про тіло, їжу і вагу». В сьогоднішньому відео я розкажу про свій план схуднення, які будуть мої перші кроки і взагалі, яка моя ціль. До Нового року залишилось трошки більше, ніж шістнадцять тижнів. На сьогоднішній день моя вага складає сімдесят шість і шість кілограм при зрості сто шістдесят чотири сантиметри. Моя ціль е, мінус вісім кілограм. Тобто тридцять першого грудня я хочу побачити на своїх вагах шістдесят дев'ять кілограм. шістнадцять тижнів фіксуємо, е, мінус вісім кілограм. Як на мене, доволі нормальна, адекватна, можливо, амбіціозна, але досягаєма ціль. Е, які мої кроки? Ні для кого не секрет, для того, щоб схуднути, треба палити, витрачати калорії більше, ніж споживати. Для того, щоб розуміти, скільки ж це більше, треба знати свій базальний рівень метаболізму. Е, на просторах інтернету є мільйон ресурсів, онлайн-калькуляторів, формули, де ви можете власноруч його прорахувати. Е, я і по формулам звіряла, і ще раз власноруч рахувала. Мій базальний метаболізм складає тисячу сімсот п'ятдесят кілокалорій. Що на нього впливає? Звісно, вік, стать, зріст і початкова вага. Тобто для того, щоб мені просто існувати, підтримувати роботу гормональної системи, дихальної системи, мозкову активність, діяльність, мені треба тисяча сімсот п'ятдесят кілокалорій. Якщо вже я починаю рухатись, виконую хоча б якусь мінімальну активність, мій енергетичний рівень, метаболізм вже трохи підвищується і він складає дві тисячі кілокалорій. Якщо моя фізична активність ще зросте до середньої, а я, в принципі, свою нинішню фізичну активність оцінюю як середню активність, то мій базальний енергетичний рівень вже буде складати дві тисячі двісті кілокалорій. Яка моя середня активність? І, в принципі, я хочу її обов'язково дотримуватись. Да? Це мій перший такий ще пункт – фізична активність. Я планую відвідувати тричі на тиждень кругові тренування, це да, мікс кардіо, силових тренувань. І четверте тренування – це кардіо, степ-аеробіка. Тобто чотири тренування на місяць – це мінімум. І це буде якраз достатньо для того, щоб підтримувати свою середню фізичну активність. Якщо в мене будуть сили, якщо в мене буде час, якщо в мене буде бажання, то туди ще залетить, додасться пауерстретчинг, вправи на мобільність, можливо, ще я залишусь на якесь силове тренування. Але от три плюс один, три силові плюс одна кардіо – це буде мій мінімум.
За фізичну активність сказала. Повертаємось до їжі. Для того, щоб увійти в дефіцит, я вирішила все ж таки опиратися на середні, да, мої показники, коли ніби моя фізична активність мінімальна, це дві тисячі калорій. Нормальний харчовий дефіцит, який комфортно притримуватись, який не вплине критично на ваш стан здоров'я, не призведе до зривів в майбутньому, це мінус десять, мінус двадцять відсотків від загальної кількості калорій. Якщо моя загальна кількість калорій дві тисячі калорій, мінус десять відсотків – це тисяча вісімсот кілокалорій на день. Я і планую почати з цієї цифри і притримуватись цієї планки в тисячу вісімсот кілокалорій. Кілокалорії дуже важливі, ми будемо худнути, якщо ми будемо палити більше, ще раз нагадаю, але все ж таки харчування здорове, воно теж важливо. І я ще ці тисяча вісімсот кілокалорій розбила на білки, жири і вуглеводи. Почнемо з білків. Проаналізувавши, почувши нову інформацію з мого навчання, білки критично важливі, якщо ви худнете. Для того, щоб підтримувати м'язову, м'язи, м'язову систему, не палити м'язи, а палити жир, для того, щоб нарощувати нові м'язи, а чому ні? Я все ж таки, да, там виконую вправи з вагою, тому не проти, щоб моя м'язова система потроху збільшувалась. Треба мати достатній рівень білку в своєму раціоні. Я до цього не вживала менше граму білку на кілограм ваги тіла, тобто менше вісімдесяти грам білка в мене взагалі в раціоні не було. Я ок з білком, люблю його і вживаю. Але цього не дуже достатньо. Все ж таки, якщо ви худнете, рекомендують двадцять п'ять-тридцять відсотків вашої загального калоражу мають складати білки. Я порахувала, з тисячі вісімсот калорій тридцять відсотків це п'ятсот сорок калорій. п'ятсот сорок калорій мають складати мої білки. один грам білка – це чотири кілокалорії. п'ятсот сорок ділимо на чотири, в мене вийшло сто тридцять п'ять грам білка. Я вже розумію, що для мене це, ну, багатенько, чесно. Мені прям дуже треба буде старатися, щоб їсти кожного дня сто тридцять п'ять грам білка. Це, до речі, і важкувато для моєї травної системи. Е, якщо двадцять відсотків у мене вийшло сто дванадцять грам, це вже більш реально, я вирішила для себе взяти щось середнє, сто двадцять грам білка. Е, от така моя планка по білочку. Е, потім що? Потім жири. Їх, до речі, я переїдаю найшвидше. Мені здається, за рахунок солодкого, бо я люблю шоколад, я люблю тістечка, а там наскільки багато вуглеводів, скільки багато жирів.
По жирам теж двадцять п'ять-тридцять відсотків, тут я взяла собі тридцять відсотків, тисяча вісімсот тридцять відсотків це п'ятсот сорок калорій, п'ятсот сорок калорій на жири, один грам жиру це дев'ять кілокалорій, п'ятсот сорок поділили на дев'ять, отримали шістдесят грам жирів. Це комфортна цифра, це не забагато, але й не замало. Але все ж таки треба контролювати, бо іноді можу перебрати з жирами дуже-дуже легко. Тобто, що ми маємо? сто двадцять грам білку, шістдесят грам жирів, і в нас залишилось трошки більше тисячі кілокалорій на вуглеводи. І це буде сто вісімдесят грам вуглеводів. Це взагалі супер, це дасть мені можливість повноцінно тричі на день, бо я харчуюсь три рази на день, мати класну порцію каші, крупи, макаронів, ще залишиться на фрукти, на овочі і на солоденьке. Щодо солоденького, сладості для радості я залишаю обов'язково. З тисячі вісімсот калорій, якщо двадцять відсотків я залишу на свої харчові забаганки у вигляді солодощів, це буде триста шістдесят кілокалорій на три прийоми їжі, сто-сто двадцять кілокалорій, це взагалі супер, це невелика порція шоколаду, або, в принципі, це повноцінний десерт, якщо я, наприклад, захочу кудись піти і буду знати про це, і запланую, що от сьогодні ввечері я хочу з'їсти Наполеон, то мені вистачить триста шістдесят калорій для цього, для того, щоб не відчувати себе погано, нещасною. Так що, я думаю, це буде достатньо. Лайфхак для того, щоб і їсти солодке, і не перебирати з жирами, я обираю для себе солодощі, які не містять в своєму складі жири. Це зефір і мармелад. Якщо мармелад я не дуже люблю, то зефір ще й як. Я його теж, до речі, не любила, а коли колись моя начальниця, коли я ще працювала в Дніпрі, сказала: Лена, ти просто не куштувала смачний зефір. Скуштуй зефір Жако, і твоє життя ніколи не буде як до, до цього моменту. Її слова виявились пророчими, бо дійсно я дуже люблю саме жефі, зефі, жефір, зефір фірми Жако. А ви напишіть, який вас, ваш улюблений, який вам смакує найкраще. Мені дуже подобається баланс смаку, текстури. Він не занадто пружній, як маршмеллоу, але й не занадто такий в'язкий. Мені ідеально. Тому зефір з чаєм або з кавою буде дуже мені смакувати і вранці, і в обід, і на вечерю.
Тобто це мені допоможе і залишити солодке, але й не перебирати жирами. Бо якщо я тричі на день навіть по шматочку буду їсти шоколаду, це, ну, велика вирогідність того, що я переберу ті шістдесят грам. Бо я ще люблю і рибу, я люблю авокадо, я люблю сири. А все це, все це, все це буде сумуватися вкупі з моїми жирами. Так, за їжу я сказала, за сладості я сказала, за фізичну активність сказала. Що ще в нас залишився? Алкоголь. No алкоголь, у мене безалкогольні наступні шістнадцять тижнів. Я не можу сказати чесно, що для мене це велика проблема. Як людина, яка виросла в сім'ї залежного від алкоголю, алкоголю дорослого, у мене дуже короткий, коротка розмова з алкоголем. Я вкотре зрозуміла, що більшість алкоголю не приносить мені жодного задоволення. Я обов'язково посмакую чимось смачненьким, якимось лікером на Новий рік і заодно відсвяткую свою нову вагу і свій успіх в досягненні своєї мети. Тому з цим проблем не буде. Що мене очікує? Я вже знаю, що на цей період в мене заплановано дві поїздки. По-перше, я їду в гори наприкінці вересня на тиждень. Тобто, да, буде складно, я б навіть сказала, неможливо рахувати калорії. І в середині жовтня в мене вже запланована поїздка за кордон на море. Тобто, да, знову попереду довга дорога, у мене буде дворазове харчування в готелі. Ну нічого, ми щось обов'язково, я щось обов'язково придумаю. Якщо не рахувати калорії, то я якісь інші критерії для себе придумаю, як відслідковувати свою харчову поведінку і як дотримуватись якоїсь здорової і повноцінної тарілки. Це не біда. Я не лякаюся, нічого. Це всього два тижні з великого шляху в шістнадцять тижнів. Навіть якщо щось піде не так, буде купа часу для того, щоб повернутися до нормального харчування. А можливо, це навпаки допоможе мені трохи збавити напругу, і цей шлях буде для мене ще більш комфортний. У мене є чітке передчуття, що все буде добре, все вдасться, тому я, в принципі, розглядаю це просто як цікаву подорож, і ось такі будуть два невеличких випробування на цьому, на цьому подорожі. І мені цікаво, як я подолаю їх, як я вийду з цієї ситуації. Мені здається, я все сказала. тисяча вісімсот калорій, ага, як довго. Я все ж таки хочу спочатку нарощувати свою фізичну активність, а до останнього не Не убирати калорії. Бо пул, скільки я там, ну, зараз на тисячу вісімсот, до тисячі сімсот, ну максимум тисяча шістсот, можливо, декілька тижнів останні, якщо вже зовсім вага зупиниться, але більше я точно не хочу, бо я знаю, я не зможу, це дуже важко. Надовгу це неможливо. І я боюся цих зривів, я дуже погано толерую голод, тому ні. І я до останнього буду сидіти на тисячу вісімсот, я думаю, до кінця вересня точно. Я подивлюсь, як відреагує організм, зараз ще піде якась водичка, яку я привезла з собою. Тому я думаю, за декілька тижнів я точно вже зможу відмітити результат. Якщо вже буде якась стагнація, плато, я тоді лише і не буде можливості знизити, навпаки, не знизити, а підвищити фізичну активність, я тоді зріжу ще трошки калорій до тисячі сімсот і буду далі за собою спостерігати. Дуже різко не хочу. Я думаю, що чистота моєї тарілки мені допоможе скидувати вагу, контроль білків, контроль жирів. У мене буде достатньо вуглеводів для того, щоб все це палити і залишатися фізично активною. Тому поки тисяча вісімсот, декілька тижнів точно. Я думаю, що раз на тиждень я буду до вас виходити з такими відео щоденниками, буду доповідати, як мені, як себе почуваю, як я відновлююсь. І це теж дуже важливо, сон і відновлення. Я думаю, я залишу неділю для себе днем без фізичної активності. Дам, вони дуже гарно мені допомагають розслабити тіло, відновитися. Тому я буду така неділя турботи про своє тіло і відпочинок. І будемо дивитись динаміку. Що головне? Головне динаміка, відслідковувати, чи наші дії приносять результат. Якщо не приносять, робимо висновки, де трошки налажали, що пішло не туди, з чим ми можемо ще проекспериментувати. Треба бути flexible, да? Такими гнучкими до себе, до своєї рутини. І це теж дуже гарний такий skill, який треба в собі розвивати. Бути гнучкими до себе, до обставин, не зациклюватись, що от, все лише так і так. Може трапитись будь-що, відрядження, поїздка, ми можемо захворіти, у нас може там щось трапитись з спортом, да, з навантаженням. Тому будемо адаптувати свою харчову поведінку, свої звички під обставини. Ось такі справи. Залишайтесь зі мною, пишіть коментарі. Можливо, ви мені ще щось можете порекомендувати. Ем, будьте активні. Якщо зі мною вирішите вступити на цей шлях, пишіть. Можу вам допомогти в розрахунку калоражу, дефіцитів, якщо щось незрозуміло, як рахувати. Пишіть в коментарях, я обов'язково вам допоможу, чим зможу. Дякую за цей перегляд. Залишайтесь зі мною на каналі. На цьому тижні ще я виставлю відео, яке вже зняте про психотерапію. Буде дуже цікаво.
Всім гарного дня, до зустрічі, па-па!